восьмого травня у Горішніх Плавнях з нагоди Дня пам'яті та примирення біля меморіалу «Вічний вогонь» представники гірничозбагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo» вшанували пам'ять всіх, хто боровся із нацизмом і загинув під час Другої світової війни. Поклали квіти і схилили голови на знак шани загиблих й очільники підприємств.
Наслідки такої жахливої війни, як Друга світова, потрібно пам'ятати завжди, тому що це була сама кровопролитна війна, і ще тому, що і зараз, мабуть, немає тої сім'ї, якої би не загинули рідні і близькі. Да, це майже вісімдесят років назад. І я пам'ятаю дуже добре, як і коли були живі мої бабусі, дідусі по татовій лінії, по маминій лінії, вони розповідали про своїх родичів, про своїх батьків, про рідних братів, які не вернулися з фронту. Що ще наводить на яку думку, що зло завжди буде переможено. Яке б воно не було зло, яке б воно не прикривалося імперськими цілями і задачами, завжди люди, які захищають свою землю, це як було і в радянські часи, так скажемо, це була радянська держава, але люди боронили свою державу, свою землю, своїх рідних, свої міста, свої села, і вони перемогли. Тому що у нас, у них була віра, і віра в те, що вони захищають свою землю, іншого виходу нема. Та сама віра у нас є зараз, у наших військових, які служать в З С У, і ми впевнені, що ми теж переможемо, тому що правда на нашому боці.
Історію потрібно пам'ятати. На жаль, зараз ми бачимо черговий приклад прояву фашизму, але вже з боку Росії. Але, на превеликий жаль, мешканці Росії не знають історію і не користуються нею, тому що народ, який захищає свою землю і своїх дітей, своє майбутнє, перемогти неможливо.
Одна зі стран Росії, яка теж участвувала у Другій світовій війні, і в той війні разом з Україною здобула перемогу, зараз вероломно напала на Україну, забувши всі е, последствия війни. Україна в цій війні переможе. Слава нашим З С У і слава Україні!
Друга світова війна, яка тривала від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вважається одним із найкривавіших та найбільших збройних конфліктів в історії людства. Український інститут національної пам'яті зазначає, що участь у ній брали понад шістдесят держав, загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. А Україна була одним із основних полів битв Другої світової війни і простором, де тоталітарні режими, нацистський і радянський, вчиняли масові злочини. У квітні поточного року компанією «Ferrexpo» розширено дію програми підтримки ветеранів сучасної війни із числа демобілізованих працівників компанії.
Програма доповнена заходами з фізичної й психологічної реабілітації, соціальної адаптації та професійного супроводу для максимально швидкої реінтеграції у суспільство та робоче середовище. Вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни до вічного вогню сьогодні приходили й містяни. Серед них наша знімальна група зустріла Валерія Дрьоміна.
Ну, пам'ятаємо, поки живемо. Чужих і своїх. Пам'ятати треба, бо це була війна ні тоді не нужна, ні, ні зараз нікому не нужна ця війна.
Під час Другої світової війни, перебуваючи у нацистському концтаборі, загинув батько пана Валерія.
Он умер в концлагере Шталаг-Б в городе Кляйнциммер. Это снято с, с лагерной карточки, чисто. Лагерная карточка, которая сохранялась, когда э, освободили Германию, а этот городок, который э, Кляйнциммер возле Франкфурта на Майне. И все эти документы, которые... А немцы были очень щепетильные по отношению э, к документации всей военнопленных. И все это сохранялось в Подольске, в Центральный архив, архив Министерства обороны. И они потом уже, когда ну, выдали их в эфир, ну, в интернет, выдали их вот ну, лет пять тому назад, а может, чуть больше.
Забрала війна й життя двох братів його батька.
Один брат из них погиб в Брянске сразу в первые дни войны, танкистом он был. А второй молодой совершенно, девятнадцатилетний, я его еще помню таким. Он погиб, его взяли после того, как освободили Акимовку. Сейчас она в оккупации. А Акимовка – это моя, моя малая родина.
Другий рік поспіль українці згадують пам'ятну дату в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку з часів Другої світової називають найбільшою війною у Європі. На зміну нацизму на територію України прийшов рашизм. Не забудемо жодного кровопролитного вчинку рашистів, як і досі пам'ятаємо жорстокість нацистів.